Знаєте, правила війни, вони ж не висічені в камені. Часто густо вони переписуються просто тут і зараз на полі бою. І от одна єдина драматична подія запустила такий ланцюг інновацій, що морська війна вже, мабуть, ніколи не буде такою, як раніше. Зараз розберемося, як так вийшло, що звичайні морські дрони камікадзе перетворилися на мисливців за бойовими літаками. Ось ця, на перший погляд, абсолютно буденна фраза про погоду прозвучала від президента Зеленського невдовзі після потужного вибуху, що сколихнув один із найважливіших об'єктів Росії. Це був такий тонкий, майже поетичний натяк, який змусив усей світ замислитись, а що ж там насправді сталося?
І все почалося саме з цього. Не з корабля, не з військової бази, а з однієї єдиної цілі – мосту. Його часткове руйнування стало тим самим каталізатором для всього, що відбулося потім.
Керченський міст – це ж не просто інженерна споруда, кілометри бетону та сталі. Ні. Для Кремля це був головний символ. Такий собі трофей окупації Криму, фізичний зв'язок із захопленою територією. Його ж відкривав особисто Путін, і він вважався абсолютно невразливим. Ну, принаймні до жовтня 2022 року. Той вибух довів, що невразливих цілей не буває. І це був не лише символічний удар, хоча й це теж. Цей міст був критично важливою артерією для постачання російської армії на півдні. Його пошкодження стало справжнім логістичним кошмаром і, що не менш важливо, величезною психологічною поразкою для Москви. А далі цей вибух наробив чимало галасу. Він спричинив не лише пожежу на мосту, а й серйозну політичну пожежу всередині самої Росії, викривши глибокі тріщини в, здавалося б, монолітному фасаду влади. І ось тут починається найцікавіше. Подивіться, з одного боку офіційний Кремль намагався перевести стрілки на військових, щось казав про теракт проти цивільних, а з іншого так звані воєнкори та ультранаціоналістичні блогери були просто розлючені. Вони, по суті, вперше почали відкрито критикувати самого Путіна за слабкість і вимагати жорсткої негайної відповіді.
Ну і відповідь Росії не забарилася. Вона була прогнозованою і, треба визнати, потужною. Вони вирішили взяти під тотальний контроль небо. Чорне море почали цілодобово патрулювати бойові гелікоптери та літаки. Завдання було одне – знайти і знищити будь-який український об'єкт на воді. Здавалося, що для українських морських дронів це кінець.
Але саме тут історія робить абсолютно неймовірний поворот. Проблема, яка мала стати смертним вироком, перетворилася на можливість. І мисливець сам став здобиччю. Та все ж давайте логічно. Постає цілком резонне питання. От є гелікоптер – це швидкість, висота, маневрність, потужне озброєння. І є морський дрон – невеличка, відносно повільна ціль на воді. Ну, які тут шанси? Здавалося б, жодних. То як він взагалі може вижити?
А відповідь? Відповідь настільки ж проста, наскільки і геніальна. Не тікати, не ховатися, атакувати першим.
І ось він, головний герой цієї історії – Magura V5. Це український дрон, яким оперує елітний спецпідрозділ розвідки ГРУП-13. Спочатку він, звісно, був просто камікадзе, мав допливти до цілі і вибухнути. Але українські інженери зробили щось неймовірне. Вони перетворили його на мобільну систему ППО. Це, до речі, перший такий випадок у світовій історії.
Результат першого ж бою був приголомливим. Уявіть собі, вночі 31 грудня група цих модифікованих дронів вступає в бій з російськими гелікоптерами. І що в підсумку? Два борти знищено, ще один пошкоджено. Нова тактика довела свою ефективність, просто блискуче.
Але знаєте, ніщо не передає ефект краще, ніж слова самих росіян. Це уривок з перехопленої розмови пілота одного з тих гелікоптерів. Просто вслухайтесь, шок, нерозуміння. Пуск був з води. Вони до останнього не могли повірити, що їх атакує якийсь човен.
Та на гелікоптерах ця історія, звісно, не закінчилася. Той перший успіх був не просто вдалим збігом обставин. Ні, це був початок дуже стрімкої технологічної ескалації.
Технологія розвивалася просто на очах. Спочатку інженери адаптували для запуску з води радянську авіаційну ракету Р-73. Вона відома своєю маневровістю. А потім, розвиваючи успіх, вони пішли ще далі, інтегрували на нову версію дрона «Magura-7» легендарні американські ракети AIM-9 Sidewinder. І тепер їхньою ціллю стали вже не просто гелікоптери.
І ось вона, кульмінація. Те, що ще вчора здавалося б науковою фантастикою, стало реальністю. Дрони «Magura-7» вийшли на полювання за одним із найсучасніших російських винищувачів Су-30 і успішно вразили дві цілі. Потенціал цієї системи виявився воістину неймовірним.
То що ж усе це означає для майбутнього? Давайте тепер подивимось на ширші, глобальні наслідки цієї, без перебільшення, революційної технології.
Просто запам'ятайте це число – $500 000. Це приблизна, дуже приблизна вартість двох дронів-мисливців. А тепер, увага! Порівняйте це зі 100 мільйонами доларів. 100 мільйонів. Це вартість лише двох винищувачів, які вони знищили. Різниця в ціні, ну, вона просто космічна. І саме тут ми підходимо до одного дуже важливого поняття.
Ось це і є асиметрична війна в її найчистішому вигляді. Це коли ти не можеш конкурувати з ворогом в лоб за кількістю танків чи літаків. Тоді ти шукаєш його слабкі місця і б'єш по них, використовуючи інновації, хитрість і несподівані технології. Україна, по суті, перетворила свої обмеження на величезну перевагу.
Тож ключовий висновок тут такий. Йдеться не просто про потоплені кораблі чи збиті літаки, ні. Йдеться про створення абсолютно нової категорії зброї – мобільної морської протиповітряної оборони, дешевої, майже невидимої для радарів, здатної з'явитися будь-де і будь-коли.
І це залишає нас із питанням, яке виходить далеко за межі одного цього конфлікту. Просто задумайтесь, якщо човен вартістю півмільйона доларів може збити надсучасний винищувач за 100 мільйонів, то як взагалі тепер виглядатиме майбутнє війни? Ця технологія, що народилася з чистої необхідності, схоже, здатна назавжди змінити баланс сил. І не тільки в Чорному морі, а й у всіх морях світу.